Швачка. Було далеко за північ. Діти тихенько посопували в своїх ліжечках, розкинувши голі рученята з-під теплих ковдр. А вона ще й не думала, щоб уже лягати спати, хоча добре знала, що завтра їй, як тільки забринить за вікном світанок, треба буде вже порядкувати біля корови, поросят, плити, щоб встигнути й худобу попорати, і сніданок зготувати, і дітей до школи зібрати. Очі заплющувались від втоми, але про сон не могло бути й мови. Вона повинна була дошити плаття для сусідки, бо ж у тієї завтра якесь свято. І що може бути за свято в будень? У людей роботи стільки, а їй захотілося нового плаття. От і мусила шити цілу ніч, бо ж і для неї який не є, а додатковий заробіток у хату. Хоч і невеликі гроші, а можна буде за них набрати ситцю в магазині або шовку і пошити для донечки сукенку чи спідничку. Підсліпувато горіла в машинці лампочка. Такої машинки, мабуть, ні в кого не було, бо ж везла вона її аж із Києва, і то не автобусом, ні, а на мотоциклі, зручно розмістивши безцінний скарб у себе на колінах. Ту поїздку вона ще й досі пам'ятає. І ноги опухлі від такої довгої подорожі, і нестерпний біль у спині, зате тепер у неї є те, що дає змогу заробити зайву копійчину, хоча вона добре знала, що гроші ніколи не бувають зайвими і що їх все не вистачає. Гроші на машинку збирала довго, хоча, якщо чесно зізнатися, шити не вміла, але дуже вже хотілося їй оволодіти цим нелегким ремеслом. Пам'ятає ще з дитинства, як мати шила її сукні, і такі вони були негарні, складена вдвоє тканина, а зверху вирізана горловина, по боках два зрізи косеньких, до них пришито щось на зразок рукавів, і от тобі так звана сукня. Сердилась на маму, як одягала на себе таке шиття, зі злості смикала за рукави, тикала пальчиками в шви трохи нижче ліктів і зі сльозами на очах розказувала мамі, що не так має бути, як вона пошила.
А ще згадувалось, як полола в тітки Марії, маминої сестри, під спекотним жнив'яним сонцем грядки й город, а та їй шила спідничину чи сукню, бо ж дуже вже хотілося мати щось новеньке, особливе, не таке, як у подружок. А потім, коли трохи підросла й стала ходити з мамою в ланку, коли з'явилися уже свої грошенята, коли вже сама могла набрати в лавці краму, як тоді називали тканину, от тоді і вирішила спробувати щось пошити, бо до сільської швачки дуже вже черга була велика, місяць, а то й більше чекаєш, коли тобі пошиють сукню, не встигнеш її раз одягнути, а тут уже зима. Та й ховаєш на дно скрині і чекаєш наступного літа. Перші спроби щось пошити були, звичайно, невдалими. Ні скроїти не знала як, ні зшити до пуття. А коли в райцентрі з'явилася закрійниця, почала частенько до неї заходити. То спідничину принесе покроїти, то блузку, то сукню, а вдома уже швиденько все те перенесе на газету, акуратно підпише і заховає. Так помаленьку і назбирала викройок на все, а тоді вже почала пробувати шити. Спочатку сестриній доньці, потім собі, а там похвалилась одній подружці, іншій, і почали дівчата приносити тканину, щоб уже і їм шила. Час від часу непогано стала заробляти, правда, працювала вдень і вночі. Закінчивши сільську семирічку, вчитися нікуди не пішла, бо хто ж її мав вчити? Батько не прийшов з війни, а мати все хворіла, та й треба було самій протоптувати стежку в житті. Крім щоденної виснажливої роботи в колгоспі, працювала ще й вдома. Часто біля машинки засиджувалась аж до ранку. Зате знала, що завжди в хаті є хліб і до хліба, що не треба ні до кого йти за позичками, не треба нікому кланятися. Вона любила свою справу, раділа, коли в неї все виходило, і люди були їй вдячні, бо не так уже багато й брала вона за свою роботу. Та й добре, коли в селі є своя швачка. Не треба їхати до райцентру, і час зекономиш, і гроші, і людям вигідно було, і їй копійчина до сімейного бюджету.
Тільки ніхто, крім неї, не знав, скільки сил і здоров'я відбирала в неї ця улюблена справа, скільки раз колола вона гострою голкою пальці, які потім місяцями наривали й страшенно боліли, що не можна було пучками ні до чого доторкнутися. Скільки раз вона засинала біля машинки і прострочувала не там, де треба, а потім все те розпорювала і шила по-новому. Скільки раз не так, як треба, кроїла, а потім видумувала зовсім інший фасон, щоб вистачило тканини. Було всього. А коли її швейна машинка стала раз по раз ламатися, як же ж вона мріяла купити нову, але вже електричну, щоб сама шила, а вона тільки поправляла тканину. Нову електричну машинку їй купили донька з зятем з першої зарплати. Правда, не зразу вона звикла до неї. Час від часу все ж сідала до своєї старенької подружки. А тепер обидві вони, і нова, і стара, заховані під ліжко. Вона вряди-годи висуває їх звідти, легенько м'якенькою ганчірочкою витирає пилюку, яка зібралася за довгі місяці, заселяє нитку в голку, прокрутить раз-два коліщатком, погладить, як малу дитину, по голові, запакує і засуне назад під ліжко. Тепер вони всі три тільки відпочивають, наробилися за своє життя, наслужилися людям. Не раз було подумувала доньці або онуці віддати, але ні одна, ні друга не навчилися шити. Все не вистачало в неї часу, щоб передати свою справу їм. А тепер уже запізно. Постаріла, очі вже не так бачать, як в молодості, та не дуже й беручки донька з онукою до шиття були. Може, коли правнучка підросте, то вона захоче навчитися шити на бабусиній машинці, бо якось застала її за своєю нелегкою справою. Сиділа тихенько в темному кутку під ліжком і крутила за ручку маленьке коліщатко старої машинки. Хотіла було нагримати на трирічну Марійку, але побоялася, що відіб'є в неї бажання, як свого часу відбила в доньки й онуки, боячись, щоб часом не зламали її безцінного скарбу.
От і стоїть тепер машинка в темному кутку та припадає пилюкою. А може, дожидається свого щасливого часу, коли в неї з'явиться нова господинька, засилить шовкову ниточку, маленьке вушко тоненької голки, і побіжить стрічка по строкатій тканині. І радітимуть вони разом їхньому новому шедевру, створеному спільною працею маленької швачки і старенької бабусиної швейної машинки.